Російська війна проти України у 2022 році тотальна. Росіяни воюють не лише проти українських військових, але й проти цивільних і дітей, проти українських шкіл і церков, проти української культури і проти українського хліба. Для світу це проявилося насамперед у блокуванні росіянами українських портів. Це викликало глибоке занепокоєння та серйозну стурбованість в ООН. У травні керівник Всесвітньої продовольчої програми ООН Девід Бізлі попереджав, що блокування експорту українського зерна може викликати голод по всьому світу.
Truly, failure to open those ports in Odessa region will be a declaration of war on global food security.
Після важких переговорів порти вдалося розблокувати. На початку серпня, через 3 місяці після катастрофічних прогнозів ООН, перший український корабель із зерном вирушив з Одеси.
Сьогодні до Босфору прийшло перше судно з українським зерном, здолавши шлях спеціальним коридором у Чорному морі, який був погоджений для розблокування наших портів.
Відтоді вже десятки кораблів з українським зерном змогли вийти в море. Хиткий компроміс тримається. Але чи означає це, що загроза голоду внаслідок російсько-української війни відступила? В короткотривалій перспективі можливо, але в більш тривалій все не так просто. Російська війна проти українського хліба – це далеко не лише про блокування портів. Це про крадіжку українського зерна, про нищення полів, про блокування роботи аграріїв. Ця війна триває. Наскільки вона масштабна і які може мати наслідки як для України, так і для світу? Які основні напрямки атак росіян на український хліб? Яка їх кінцева мета? Саме ці відповіді ми шукали в цьому розслідуванні. Ти народ хліборобів. Так до українців зверталася Центральна Рада ще у своєму першому універсалі понад 100 років тому. Старе кліше про те, що Україна житниця, чи то пак хлібниця Європи, чи навіть світу, досі у вжитку. Зовсім нещодавно його під час засідання Радбезу ООН використовував вже згаданий директор Всесвітньої продовольчої програми Девід Бізлі.
When a nation that is the breadbasket of the world becomes a nation with the longest bread lines of the world, we know we have a problem.
Водночас хлібниця світу у ХХ столітті пережила декілька страшних голодів. Народ хліборобів вимирав від голоду мільйонами. Як правило, голод слідував за війною.
Перш за все, це тому, що Україна була на території критично важливого пограниччя, де стикалися інтереси Заходу і Сходу. Україна опинялася в центрі оцих кровопролитних конфліктів. Результатом цього було те, що майже кожен раз це супроводжувалося великими хвилями голоду.
Для тих, хто вторгався в Україну, український хліб чи то пак українське зерно завжди були особливою ціллю, надто в останні плюс-мінус 100 років. У 1918-му Ленін у телеграмі істерично вимагав у своїх посіпак, щоб вони везли зерно з України в Росію. Заради Бога, вживайте найбільш енергійних і революційних заходів для відправлення хліба, хліба і хліба. Гітлер планував за допомогою української землі забезпечити мало не всі продовольчі потреби Третього рейху. Але найгірший голод стався тоді, коли на українців пішов війною Сталін в межах своєї ж держави. Він перетворив хліб на зброю задля упокорення українських селян в межах колективізації.
І щоб остаточно зламати волю селян до спротиву, треба було піддати їх найбільш жорстокому покаранню, найбільш жорстокому приниженню, це забрати у них будь-які рештки їжі. Це війна була, війна, яка лилася безжалісно. В цій війні полонених, умовно кажучи, не брали. От, і помирати мали всі.
Мова, звісно ж, про голодомор 32-33. Радянська влада спершу забрала в селян землю і зерно, а потім почала забирати взагалі будь-яку їжу. Попри голод, Союз продовжував експортувати українське зерно, а селянам тим часом часто забороняли навіть покидати межі свого села в пошуках їжі. Сталін подбав про те, щоби виживання стало злочином. У серпні 32-го з'явився так званий закон про 5 колосків, спрямований проти того, щоби селяни рятувалися від голодної смерті дрібними крадіжками колективного продовольства.
На початку серпня віддає закон, який не то що забороняє крадіжку колективної власності, а який запроваджує найбільш жорстоке покарання, яке можливо розстріл. За будь-яку навіть найменшу крадіжку приватної власності, в кращому випадку цей розстріл замінюється на 10 років ув'язнення. Це буде один з найбільш жорстоких законів, який прийнятий в світовій історії, що ще раз показує, що цей голод мав виключно мотивований політичний характер.
Голодомор в хлібниці світу забрав щонайменше 4 мільйони життів. Ця історична рана досі залишається болючою, і російське вторгнення в Україну 90 років по тому відкрило її з новою силою. Викрадення зерна – одна з головних діяльностей росіян на окупованих територіях. Куди дотягується їхня артилерія, вони спалюють українські поля з урожаєм. І навіть українська аграрна наука стала для окупантів мішенню. Український хліб знову став жертвою війни, а голод – зброєю. Російські пропагандисти не приховували, що голод у світі – це для Росії інструмент.
Несколько раз я уже слышала от разных людей такая вот вся надежда на голод.
Что имеется в виду? Имеется в виду, что вот сейчас начнется голод, и тут они образумятся, и санкции снимут, и вообще будут с нами дружить, потому что осознают, что не дружить с нами невозможно.
Очевидно, що ті надії були пов'язані насамперед з блокуванням українських портів, але це лише один фронт російської війни з українським хлібом. Друзі, у цьому місці нагадаю, якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, то зараз якраз найкращий момент для того, щоб натиснути кнопку «Підписатися» під цим відео і натиснути дзвіночок, тоді вам будуть приходити сповіщення про наші нові розслідування, наші стріми та інші наші роботи. Чим вас буде більше, тим більш натхненно ми будемо працювати. Невдовзі після окупації Херсонщини росіяни зайнялися справді системним викраденням і вивезенням українського зерна. У квітні вони навіть ненадовго, цілком добровільно в цьому зізналися. На сайті законодавчих зборів Красноярського краю РФ з'явилося повідомлення про початок постачання сільгосппродукції з України.
Депутати на засіданні майже одноголосно підтримали рішення про ввіз зерна з Херсонської області, яку частково взяли під контроль Збройні сили Російської Федерації в рамках проведення спецоперації на території України. Експропріація надлишків минулорічного і нинішнього врожаю фермерів Херсонського регіону стане одним з інструментів надання допомоги малим формам господарювання, споживчим кооперативам.
Згодом новину з сайту прибрали, росіяни заявили про хакерську атаку. Офіційна позиція Росії відтоді полягала в тому, щоб усе заперечувати, бажано в максимально хамській манері. Як от у міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова у відповідь на запитання українського Суспільного на початку червня в Анкарі.
Что из украденного в Украине помимо зерна России уже удалось продать?
Еще раз.
Что из украденного в Украине помимо зерна России уже удалось продать?
А, вы все думаете о том, у вас все время <laughs> голова болит о том, где бы что своровать, да, и думаете, что все так поступают.
Доводити, що росіяни таки крадуть і вивозять українське зерно, довелося саме журналістам, як українським, так і закордонним. Ще 17 червня американське видання The Wall Street Journal опублікувало великий матеріал про те, що росіяни на окупованих територіях відбирають в українських фермерів бізнес та землю. У статті вказується, що насамперед від цього потерпають фермери, які мають зв'язки з Києвом. Такий політичний аспект підтверджує і профільний міністр.
Фермери, вони по всій Україні завжди були достатньо політично активні на різних рівнях. Вони хотіли братися до райради, до облради і так далі. І якщо умовно ви не були обрані від проросійських партій, а від будь-яких інших, Вас турбує вже не то, щоб вас урожай забрали, а то, щоб ви залишились живими.
Експропріація землі і зерна як політична репресія – це тактика, знайома з часів Голодомору. Хліб знову перетворився на знаряддя упокорення. Далі було більше публікацій. Наприкінці червня британське видання Financial Times видало розслідування про те, що росіяни вивозять викрадене українське зерно за кордон. Там журналісти посилалися на супутникові знімки та трекери кораблів і суден. Українська редакція журналістських розслідувань «Схеми» доводила, що росіяни крадуть та вивозять українське зерно, використовуючи ті ж самі інструменти – супутникові знімки та сервіс відстеження кораблів Marine Traffic.
Marine Traffic показував нам, що судна просто зникають у Чорному морі, а за допомогою супутника ми вже бачили, що вони підходять до зернового терміналу Авліта у окупованому Севастополі. Там навантажується зерном, що також іноді видно на супутникових знімках, прямо як зерно завантажується. Потім знову з'являються у Чорному морі, вже за статусом заповнені, і йдуть до портів Туреччини.
І не лише до Туреччини, наприклад, також до Сирії. Але Туреччина виявилася несподіванкою. Відповідь Анкари на такі знахідки журналістів була, м'яко кажучи, млявою. Міністр закордонних справ Туреччини запевнив, що Туреччина дуже серйозно ставиться до таких звинувачень, але...
Bizim yaptığımız incelemelerde Türkiye ile ilgili iddialar ortaya atıldıktan sonra menşeinin kayıtlarda Rusya olduğunu da gördük.
Більший вплив мала серія журналістських розслідувань BBC. Там звернули увагу на оголошення в інтернеті. Замовники шукали на окупованих росіянами територіях водіїв для вивезення зерна з півдня України. Зокрема, такі оголошення з'являлися в місцевих телеграм-чатах.
В одному такому чаті було 500 людей, тобто ви можете уявити собі масштаби. І щоранку, значить, там публікували повідомлення на кшталт «Доброго ранку, учасники зернового руху». І далі йшли оголошення, що вивозити, звідки, куди і скільки за це платять. А при цьому дуже часто ці оголошення супроводжувалися такими грайливими емоціями, наприклад, позначали значок колосся, значить, що перевозити треба пшеницю, сонячник означає, що везти треба насіння і так далі.
Журналісти провели експеримент. Під легендою водіїв зерновозів подзвонили за кількома оголошеннями. Замовниками виявилися люди з окупованого Криму і навіть безпосередньо з Росії, з Краснодару. Журналістам пояснили, що зерно треба везти в окупований Крим.
Як правило, це може йти мова про 10 або навіть 13 вантажівок, а при цьому кожна може перевозити 30-50 тонн зерна. Знову таки можете уявити собі масштаби.
Такий рух журналісти BBC підтвердили за допомогою супутникових знімків. У травні-червні на них були помітні великі черги фур на адмінмежі з Кримом. Деякі зерновози вдалося відстежити й по-іншому. Автомобілі віджали у фермерів, але на них залишилися трекери, які згодом засвітилися і в Криму, і в Росії.
Журналісти BBC також довідалися, що іноді окупанти навіть формально щось платять українським фермерам. Це дозволяє їм вважати, що вони зерно не крадуть, а нібито купують. Однак для фермерів це означає те саме, що й проста крадіжка – неможливість продовжувати працювати.
Всі вони в один голос, з ким я спілкувалася, кажуть, що якщо ситуація не зміниться, наступну посівну просто нема сенсу починати, бо все, що вони вкладають, вони от скільки вклали, стільки отримують, ані на копійку більше. Тому сенсу в цьому, на жаль, немає, і багато з фермерів розглядає для себе можливість от продати ті врожаї, які лишилися от зараз, ці запаси, і далі просто виїхати з окупованих територій.
Ця серія розслідувань BBC про викрадення українського зерна дійшла аж до Ради безпеки ООН. Головуючий цитував його на засіданні наприкінці червня. Правда, чомусь акцентував, що викрадення відбувається на Донбасі.
Russia is reportedly stealing it from Ukraine. A meticulous and professional investigation from the BBC shows how this is carried out in Donbas.
Оцінити, скільки саме росіяни вже вкрали українського зерна на територіях, окупованих після 24 лютого, складно. Цифри лунають різні. Наприкінці травня президент Володимир Зеленський говорив про 500 000 тонн.
На нашій захопленій території російські окупанти вкрали вже як мінімум півмільйона тонн зернових і шукають зараз, як їх десь в чорну продати.
На початку вересня міністр агрополітики вказав на те, що загальний об'єм вкраденого може бути значно більшим, враховуючи, скільки зерна було у сховищах і скільки було засіяно полів.
Об'єм зерна, який там може бути, може коливатися, на мою думку, від 4 до 7 мільйонів тонн нового, крім запасів. Якщо ми робимо в грошах, то це величезні гроші. Так? Тобто середню ціну це порахувати, скільки це коштує на світових ринках, це мільярди доларів.
Насправді оцінити точну кількість важко. У прокуратурі Херсонської області зареєстровано 10 кримінальних проваджень щодо викрадення зерна на загальну суму близько 25 мільйонів гривень. У них йдеться про тисячі тонн зерна. В чому ж причина розбіжності?
Насправді дуже важко отримувати інформацію від людей, які знаходяться на непідконтрольній території. Точно так же, як складно перепровіряти її вірогідність та достовірність.
Українські правоохоронці не мають доступу на окуповані території, де й відбувається крадіжка зерна. Своєю чергою фермери, які залишилися там, часто бояться спілкуватися з ними навіть дистанційно.
Українські провайдери на сьогоднішній день відрізані від Херсонщини. Більшість інтернет-трафіку проходить через фільтрацію кримських хабів, серверів та таке інше. Рейди, які влаштовують окупанти з вимогою до людей пред'явлення мобільних телефонів, фотознимків та таке інше, небагато кого залякують.
У цьому місці вклинюся, щоби сказати, що у вас є можливість підтримати нашу редакцію фінансово. Усі необхідні для цього посилання є в описі під цим відео. Для нас це забезпечить можливість робити більше, краще і якісніших розслідувань та інших відео. Ну, а для вас це забезпечить можливість отримувати від нас більше якісного контенту. Дякую за підтримку. Так чи інакше, наслідки цих крадіжок вимірюються не лише об'ємами власне вкраденого зерна. Головний наслідок – руйнування агропромисловості окупованих територій. І росіяни ведуть свою війну проти українського хліба не лише на окупованій території. Там, куди може дотягнутися їхня артилерія, вони масово спалюють поля. Це відбувається і на півдні, і на півночі, і на сході. Фермери показали нам такі поля в Краматорському районі Донеччини.
Вон прямо теж, бачите, полоса наше поле, теж вигорівше. От, починається.
Загалом, внаслідок російських обстрілів у Віктора згоріло 400 гектарів пшениці і 92 гектари озимого ячменю. Це як 2,5 князівства Монако.
Тут було поле пшениці 104 гектара, ну я не знаю, якщо гектара 4-3 осталось, то хорошо з цього поля. Рядом ось через посадку, прямо. Ячмінь озимий був 92 гектара, згорів повністю. Навпроти два поля теж згоріли. 55 гектарів, 60, 75 гектар. От це тільки рядом ось. Це що ми бачимо.
Поле, яке загоряється після обстрілу, згоряє дуже швидко. Врятувати його практично неможливо.
Обично, якщо поле горить, то воно згорає дуже швидко, теж їхнє. І коли бомбіжка йде або обстріл, хто ж зможе тушити.
У місцевого підприємства «Крамагросвіт» внаслідок російських артобстрілів також згоріло одне поле. Але це не єдина проблема. Через обстріли поля також не можуть належним чином обробляти гербіцидами. Через це там проростають бур'яни.
Такі бур'яни у нас, таких бур'янів за всі роки і близько не було. У нас чисті поля всі. Ну, не вдалося обробити гербіцидами, тому вон повиростала лобода там таке.
Чи є ці обстріли полів умисними? Фермери переконані, що так.
Є думка про те, що росіяни навмисно знищують врожай, що це один із методів війни. Чи вважаєте ви, що вони навмисно це роблять?
Так і є. Так і є. Я думаю, що вони спеціально знищують інфраструктуру, поля, ну і людей.
На умисел може вказувати те, наскільки часто росіяни підпалюють українські поля своїми артобстрілами. У тій же прокуратурі Херсонської області зараз зареєстровано 20 кримінальних проваджень щодо знищення полів і місць зберігання зерна. Але там не поспішають робити висновки про прямий умисел.
Складно наразі вести мову про те, що це умисний підпал, чи просто залякування, чи це тероризм, чи створення якоїсь гуманітарної кризи, намагання, скажімо так, помститися тим людям, які не пішли на колаборацію. Що керує так званими військовослужбовцями РФ, сказати наразі не можу і навряд чи колись зможу усвідомити, для чого це робиться.
Міністр агропромисловості також обережний в оцінці того, наскільки цілеспрямовано росіяни воюють з полями.
Якщо мене би хтось запитав, чи ви бачите, що в них є план, тобто кожен день по 1000 гектарів, такого ми не бачимо, да, якщо такого характеру питання. Але то, що вони до цього відносяться дуже легко і при першій ж можливості це використовують, щоб це підпалити, це однозначно, і це в багатьох місцях.
Так чи інакше, поля продовжують обстрілювати і знищувати. І фермери на місцях, які переживають це безпосередньо, переконані, що росіяни роблять це з прямим умислом. По-іншому вони цього не бачать.
Я думаю, що це спеціально. Я другого не скажу. Це тільки спеціально робиться.
За 400 кілометрів звідси, на самому українсько-російському кордоні в селі Іскрисківщина на Сумщині, росіяни знищили філію Білопільського училища, де готують робітників сільського господарства, трактористів, комбайнерів тощо. Його цілеспрямовано атакували декілька разів.
Два рази, скажімо так, ну, вертольотом, що по ньому стріляти? Може, як, ну, от звідти стріляли в корпус.
А що ви маєте на увазі, з вертольота стріляли?
Ну, перший день був два ракетних постріли з вертольота.
Ага. А позавчора це був міномет.
А позавчора був міномет і, скоріше всього, що САУ, тому що снаряди лежать 122, вони лежать не розірвані.
Неподалік, буквально на самому кордоні, росіяни також обстріляли комбайн у той час, як той працював у полі.
Там до кордону прямо, ну, неозброєним оком можна побачити з кордону комбайн цей самий, і з комбайна чи з поля безпосередньо кордон, то коли збирали пшеницю, обстрілювали поле. Чи це так пов'язано, чи спеціально, ну тут важко, я ж не можу сказати, як воно там було. Ну, факт тот, що обстрілювали комбайн, Встиг втекти. Скажімо, після першого вибуху встиг втекти.
Попри обстріли, аграрії Білопільського району продовжують працювати на полях, але для цього доводиться долати цілком зрозумілий страх.
Таких нема, що не бояться. Просто у кожного <laughs> виливається по-різному. Це я не буду і все. А хтось переступає через щось, через якийсь там страх і йде. Таких, що не бояться, нема.
Страх можуть подолати не всі, це також зрозуміло. І це один з менш очевидних наслідків війни для української агропромисловості.
Багато аграріїв, особливо в цій прикордонній зоні, вони, ну, сказали, що ми не будемо сіяти. У нас, наприклад, 4 тисячі десь гектар, можливо, трошки більше, не обробляється. Розуміємо, які це втрати і бюджету також, ну, міського бюджету в першу чергу, тому що це не надходження. Але це дійсно, що втрати самих людей, цих аграріїв.
Хтось не може працювати через обстріли, а хтось через те, що поля і дороги до них заміновані. Наприклад, в серпні на тій же Сумщині в полі на міні підірвався комбайн. Є іще один фронт російської війни проти українського хліба – науковий. Це війна спрямована не проти існуючого врожаю, а проти майбутніх українських врожаїв. Росіяни обстрілюють важливі для української агропромисловості заклади. Так, у травні вони обстріляли Центр генетичних ресурсів Інституту рослинництва імені Юр'єва у Харкові. Цей генетичний банк рослин за обсягами своєї колекції входив до першої десятки таких закладів у світі. Частина цієї колекції була знищена російським обстрілом.
Знищена була колекція насіння, яка готувалася до сівби, до весняної сівби. Тобто це десятки тисяч зразків насіння різних культур, ярих культур. Вони були знищені російським бомбардуванням.
Це не вся колекція центру, але втрати значні. Зразки зерна зберігалися у цьому приміщенні у спеціальних герметичних пляшках. Тепер від нього залишилося лише вугілля.
Вони із сховища були привезені сюди для підготовки до сівби. Ну і ось ви бачите, що вони всі тут були знищені, обвуглене насіння, навіть тут плавився метал, плавилося скло. Ну, температура була така висока, от бачите, що скло розплавилося. Ну і відповідно те насіння, яке було тут все підготовлено до висівання, воно було знищене. Ну і обладнання. Тут на стелажах все це насіння було. Були обладнання, були, ви бачите, отам стоять ручні сівалки, які теж були знищені. Пакети, ваги, Ну, все практично обладнання, яке тут знаходилося, воно було знищене.
Це не просто про колбочки-пляшечки, це про селекцію, основу якості і, відповідно, кількості майбутніх врожаїв, про можливість українців садити, вирощувати і збирати, про майбутні упаковки борошна, батони і булочки на полицях магазинів по всій країні, про майбутні сніданки, обіди і вечері, і не лише в Україні, але й усюди, де українське зерно захищає людей від голоду. Це також втрати українського хліба на цій війні. Їх порахувати складніше, ніж кількість вкраденого зерна чи площу знищених полів. Це про незроблене, незасіяне, незібране зараз і про те, що не буде зроблено, засіяно і зібрано у майбутньому. Втрати українського хліба – це не лише про цей рік, це й про наступні роки. Тому що вкрадене, знищене, необроблене, незароблене – це те, що українські фермери не зможуть вкласти у наступні сезони, на наступні посівні. Ця травма матиме довготривалі наслідки. Міністр Сольський, втім, дотримується оптимістичних прогнозів.
Я дійсно впевнений в тому, що аграрії з цим справляться і навіть зададуть кращий темп. Тому що якщо ви бачите наших аграріїв, це вже такий сформований за декілька десятиліть клас, які в умовах жорсткої конкуренції там пройшов природній відбір. Я абсолютно в них впевнений, що вони це перейдуть.
Звісно, що попри все різноманіття ударів росіян по українському хлібу, Україні навряд чи може загрожувати повторення чогось бодай віддалено схожого на голоди ХХ століття. Інша справа, які будуть наслідки для світу.
Коли ми говоримо про український хліб, то ми можемо говорити радше не про українську внутрішню кризу, як загальну світову кризу. Тому що я маю переконання, віру, назвімо це як хочемо, що українці переживуть цю ситуацію економічну, яка зараз є. Гірше або більше питання, чи цю ситуацію переживуть країни третього світу.
Так, бо у 2022 році для країн третього світу питання стояло, чи розблокують українські порти для того, аби поставити їм те українське збіжжя, яке вже чекало на експорт. Вже наступного року питання може стояти зовсім по-іншому. Чи вистачить в Україні зерна для того, аби забезпечити світову потребу в ньому? У 21 сторіччі російська війна проти українського хліба може врешті відгукнутися голодом далеко за межами України.